Пропоную почати з ситуації на фронті, про що говорять в ОСУВ Хортиця. Ворог розвиває наступ під Покровськом, прориває оборону біля населених пунктів Новоторецьке, Сухеньке і Миколаївка. Щоб блокувати Покровську мирноградську міську забудову, росіяни наступали на укріплення сил оборони неподалік Родинського, Сухого Яру, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки, Звірового та Котлиного. Ну і, ну, власне, зі зведень Генштабу ми зараз бачимо, наскільки складна ситуація якраз на Покровському напрямку. Наскільки вона змінилася за останній тиждень? Як себе поводить ворог, от вашими очима, як ви прокоментуєте?
Ну, ворог активізував свої дії от, безпосередньо на Покровському напрямку, більш, скажімо, ну, я б сказав би, не інтенсивніше, тому що кількість самих штурмів не збільшилась особливо, але регулярність і постійність, скажімо, цих штурмів під, підкріпилась, постійність обстрілу наших позицій і також території, які знаходяться в тилу, мається на увазі в тому числі цивільні об'єкти і так далі, збільшилась. Тобто каби і таке інше. О, і ну, ворог, ворог реально тисне. Ворог тисне, незважаючи на погодні умови, які сьогодні, ну, можна констатувати, що ми спостерігаємо таку е, вялість в поведінці, знаєте, такі вялі е, солдатики, да, і зелені ці е, чоловічки, яких ми бачимо, але вони сунуть. От.
Угу.
Е, всі вже чули, да, що там окремі групи Д Р Г от, проривалися в Покровськ, саме місто, от, там влаштовували засідки і так далі.
Угу.
От, ну, їх шукають постійно, постійно нищать, тобто там немає такої масового прориву якогось і так далі. Але ситуація насправді дуже складна.
До речі, те, що ви зараз почали говорити про проникнення у Покровськ російських диверсійно-розвідувальних груп, це одна із там актуальних і обговорюваних тем цього тижня. От спілкуючись із журналістами, зараз президент Зеленський так само коментував цю тему. Як він пояснює, спілкується він з головкомом Сирським щодо Покровського напрямку, і Сирський повідомив, що за останній час російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися проникнути сюди п'ять-сім разів. Що говорить Зеленський? Дві людини, шість людей, був один раз, коли навіть спробували закріпити дванадцять людей, пробують зняти якесь відео, поставити прапор, зафільмувати, а потім знищуються нашими захисниками. Я правильно розумію? Тобто ця історія із проникненням диверсійно-розвідувальних груп, вона не тільки зараз почалася, що стосується Покровська?
Це, це було ще раніше, у них були такі спроби, вони це робили. Ну, територія дійсно велика, місто велике.
От, там можна, ну і десь під покровом ночі, десь якісь погодні умови і так далі. Тобто не можна ж щільно кожний метр поставити там і захистити, як би, як би хотілося би. От, тому о, вони добре знають, також вже вивчили цю територію, тому що рік вони ведуть штурмові дії на Покровськ, а конкретно на Покровськ, навколо нього.
Угу.
От, тому е, ну, спроби такі були і раніше. Зараз просто трошки, ну, активніше, тому що е, як там не було, літо е, закінчується, це треба також розуміти, вони також розуміють, що буде осінь, будуть дощі, будуть погодні умови несприятливі і так далі.
Угу.
О, і їм треба, ну скажімо, забаганку цього їхнього недопрезидента виконати.
Активізація диверсійно-розвідувальних груп чи є певним маркером того, що ворог планує більш, ну, серйозні штурмові дії на цьому напрямку, чи не завжди?
У них є мощний резерв. От.
Угу.
Стосовно використання, скажімо, більш чисельних наступальних штурмових груп, ну, ефекту не дасть, тому що в будь-якому випадку ми моніторимо всю лінію бойового зіткнення, лінію, в тому числі їхні тили, тобто їхні пере, там, скупчення, перегрупування і так далі. Тому, якщо вони десь будуть збиратися, і вони це добре знають, в купку, то туди буде обов'язково щось прилітати, і їх буде активніше ставати менше. От, тобто переходити в статус гарних руських двохсотих, трьохсотих. Тому все це робиться саме, от продовжується робитися малими штурмовими групами, от, по два, по три, по чотири, там іноді шість чоловік. От саме так вони оце от і, ну, намагаються тиснути і прорвати нашу оборону.
Щодо використання технічних засобів та безпілотників, ось тут як діє ворог, що змінилося за останній час?
Е, збільшилась кількість, знову ж таки, використання Б П Л А.
Угу.
От, значить, е, велику кількість вони використовують вже на більш е, дальніх висотах, на які, скажімо, не, не зовсім їх зручно нищити от, тими засобами, які є в підрозділах безпосередньо. От, це і реактивні там ці мотори у них, які стоять, двигуни, от, і е, більш, скажімо, якісніші там е, е, прилади, які на них вже встановлюють, і кількість їх постійно-постійно росте. Треба це дуже добре розуміти. Зараз ворог намагається, скажімо, максимально е, ну, контролювати е, ситуацію навколо Покровська, от, е, контролювати в першу чергу логістичні шляхи. От, е, це ми бачимо з цих, е, ну, скажімо, їхніх спроб використовувати Б П Л А свої. От. Наша задача їх нищити, е, деактивовувати, що ми, ну, всіма силами і засобами робимо.
Відносно того, який зараз найефективніший засіб боротьби з ворожими Б П Л А саме на лінії фронту?
На лінії фронту, ну, тут все, все використовується. Це і засоби РЕБ використовуються.
Угу.
Е, доволі таку вагому частину ми все ж таки деактивуємо за допомогою ребів. О, це і антидронові рушниці, це і наші зенітчики, які також дуже вміло працюють, коли є у них, скажімо, можуть досягти цієї цілі, дотягнутися, скажімо так, до неї. Тому тут все в комплексі працює, абсолютно все в комплексі. О, це і е, антидронова боротьба, мається на увазі наші дрони, які, скажімо, використовуються в ролі е, ну, перехоплювачів, які е, там в підльоті на, на, на зустріч або там десь ціпляються е, зверху, збоку і е, деактивують, там, в тому числі підривають або сажають їхні Б П Л А.
Пане Сергію, традиційно, власне, ми ж з нашими глядачами обговорюємо і тему, як кожен сьогодні може долучитися до підтримки наших бійців. І я вважаю, слушна нагода ще раз наголосити про важливість збору. ку ар-код, до речі, ви від самого початку, наші шановні глядачі, бачите на екрані. Хтось вже, можливо, зміг перейти за посиланням і долучитися. Пан Сергій зараз детальніше розкаже.
Значить, е, збираємо на дрони на оптоволокні е, власного виробництва. Е, ми вже е, першу партію зробили, от, протестували і, і вже використовували на полі бою. Небагацько їх було у нас, що ми змогли зробити, це дванадцять штук. Буквально, ну, вони доволі ефективно, е, на доволі далеку відстань можна, можуть виконувати бойові задачі. От, і е, просимо долучатися, хто може, тому що це дуже нам необхідно. Це те, що не піддається ворожому ребу, це те, що е, може е, робити, скажімо, використовуватися як в засідці, як, як міна, як, е, як звичайний дрон, який, скажімо, управляється за допомогою от, е, пульта далеко-далеко від безпосереднього пілота. Тому дуже вдячні кожному, кожному донату, хто скільки може, будь ласка, ми будемо дуже задоволені і, і, і будемо далі нищити ворога.
Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом. Так само детальну інформацію, це я зараз звертаюся до нашої глядацької аудиторії, можете прочитати в описі під цим відео. Там так само реквізити, банківські картки, де кожен з вас може долучитися в такий спосіб, задонатити нашим захисникам.
А, пане Сергію, я от пригадую, що кілька тижнів тому, якщо я не помиляюся, три тижні тому, знову активізувалася тема, актуалізувалася, вірніше, тема в нашому інформаційному просторі північнокорейських солдатів, якими буде свої війська підкріплювати Путін під час цієї літньої кампанії. І нібито тридцять тисяч північних корейців мали десь ось з'явитися наприкінці липня, на початку серпня. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим у мене до вас питання. Ось зараз кінець липня, початок серпня та і серпень. Наскільки можуть інтенсифікуватися на фронті бойові дії? Ви вже сказали, що у ворога часу не так-то і багато, тому що починається осінь, це буде впливати і на проведення якихось операцій, тому що листя так уже не буде, і на рух техніки, і таке інше. Тож, власне, чи можемо прогнозувати якусь інтенсифікацію дій з боку ворога найближчі місяці?
Ворог в будь-який час може збільшувати, зменшувати свою кількість штурмів.
Угу.
Це залежить в даному випадку от в нашій цій війні з ними. Це навіть залежить не від того, чи мають вони успіх, чи не мають успіх на полі бою. Це в першу чергу залежить від політичної складової, від так званої волі їхнього е, верховного, який, ну, просто під якісь там політичні моменти, під, під ті моменти, там, які сьогодні обговорює весь світ, там п'ятдесят днів, для того, щоб там знайти шляхи припинення війни і так далі. А ворог, навпаки, підсилює свою активність. От, тому, скажімо так, сказати, що все буде більш активніше, можна однозначно, тому що спливають строки п'ятдесят днів, спливає пора, літня пора. От, в будь-якому випадку буде осінь, буде така, погодні умови будуть трошки складніші. От, і це все враховується обов'язково. От, і ресурс е, росіян, він також, ну, має свої якісь е, кордони, які сьогодні за допомогою, в тому числі роботи наших сил оборони і підрозділів Збройних сил України, безпілотних систем, нищаться е, на території Російської Федерації, тим самим е, вбивають їхню економіку, вбивають їхні спроможності. От, е, ми, ми навіть там зменшуємо спроможності їхні на полі бою. От, е, плюс е, інфляція, яка постійно у них зараз вже починає там по окремим, ну, багатьом видам потреб населення зростає, і це повинно призводити до якихось там, ну, своєобразних бунтів. Сподіваємося, що так і буде. От. Е, більше мільйона знищених окупантів, ліквідованих, там вже мільйон п'ятдесят тисяч скоро буде. От. Це також дається в ознаки. Все в комплексі працює. Нам, як ніколи, зараз треба, ну, згадати двадцять другий рік і згадати, як тоді вся країна, не, не чекаючи якихось команд, не чекаючи якихось там призивів, просто встала і робили все, хто що міг, для того, щоб захищати свою країну. Е, наразі зараз такого не спостерігається, на жаль. Багато людей, які живуть своїм паралельним життям. От, і е, оце, оця от несправедливість у нас сьогодні дуже нам заважає, заважає в цілому країні. От. Надо розуміти, що робиться, і що бути причасними, і от робити все можливе для того, щоб, ну, е, нищити ворога.